«Стіни в моїй голові». Де ж показати, господи. Ви ж ніколи не бачили цю книжку, йо-моє. «Стіни в моїй голові». Я би хотіла поділитися якимись своїми думками з приводу неї. Перше, що я скажу, так це те, що таку книжку варто прочитати кожному, особливо кожному українцю, тому що, на жаль, в нас, знаєте, яка ситуація, і це вторгнення вносить дуже багато корективів в життя людей, через що збільшується кількість і тривоги, і депресивних станів, окрім цього, звичайно, ПТСР. І найгірше з цього всього – це самогубство. В книжці є певні дані, і одні з них – це те, що 800 тисяч людей протягом року на землі помирають від суїциду. Це одна смерть кожних 40 секунд. Дійсно, це найстрашніше взагалі все, що можна уявити, тому що особисто я, як емпат, думаючи про те, що рідні втрачають людину не з якихось там причин, які не можна було вирішити, а саме з таких от обставин через самогубство, це дуже страшно і дійсно через отакі історії, а тут є, до речі, одна з таких історій особистих, яку дозволили опублікувати, це письмо дівчини до хлопця, де вона пише йому про свої почуття, оскільки він казав, що все добре, але закінчив життя самогубством. Це тема, яка дуже часто, на жаль, чомусь замовчується і є такою табуйованою в нашому світі. Більшість людей вважають, що це просто для того, щоб до себе якось привернути увагу, але це різні випадки, коли людина хоче привернути до себе увагу і коли людина це точно зробить. Тому що, на жаль, людина, яка хоче привернути увагу, вона це не робить теж з якоїсь там поганої сторони, вона це робить дійсно через те, що в ній багато болю, і вона таким чином просить про допомогу. Але людина, яка скоїть суїцид, вона не буде просити так відносно про допомогу. Це можуть бути якісь натяки, але вони не будуть так лежати на поверхні, як у людей, які просто зроблять якісь спроби в цей бік. І людина, яка дійсно скоїть самогубство, вона буде просто казати, що все добре, все нормально. У мене немає поганих станів, в мене немає якихось там тривожних думок і емоцій. Вона може просто десь колись спитати, чи не хотіли би ви закінчити теж все те, що відбувається. І, на жаль, більшість таких якихось думок ми не можемо контролювати, вони можуть прийти в нашу голову абсолютно без причини, і Дійсно, можуть бути для цього якісь підґрунтя, якась втома на фоні всього, що відбувається в соціумі, якісь проблеми в житті, на роботі, в особистому житті, з друзями і так далі. Але ми не можемо, на жаль, контролювати і знати точно, чи скоїть людина щось, чи ні, оскільки <laughs> це може бути, як описувалося в книжці, просто ти там стоїш в метро, ти втомився, ти бачиш, що їде потяг, і думаєш, а чому би все це не закінчити? І якщо у вас виникають такі питання, і ви не можете їх якось контролювати, вони з'являються часто, і це вас бентежить, я раджу звернутися до психіатра. В цьому немає нічого поганого, тому що, можливо, вам дійсно потрібна допомога, підтримка і розуміння зі сторони людини, яка якби кваліфікований спеціаліст. Окрім такої дуже болючої теми, як самогубство, тут розповідається про тривогу і про депресію, і так само про ПТСР. ПТСР – це друга по <laughs> зацікавленості особисто для мене тема в цій книжці, тому що в нас наразі багато військових, в нас багато людей, які пережили дійсно страшні події. Психіці це перетравлювати, якось усвідомлювати та інтегрувати цей досвід, з яким можна буде жити, важко. Саме тому потрібно більше підтримки виділяти таким людям, розуміти, що часом не варто їх розпитувати, тобто <laughs> ніколи не варто їх розпитувати про ті події, які відбувалися з ними. Не варто казати, що ой, та, типу, це все пройде, ти забудеш, життя змінюється, з тобою зараз все добре, маєш бути вдячним за те, що є вже зараз, що ти там вижила чи ще щось таке. Як на мене, максимально некоректно, неетично по відношенню до людей, які пережили страшні події в своєму житті, які травмували їх. Тому я дуже часто в інстаграмі говорю про те, що є емпатія, потрібно вміти співчувати людям і розуміти, що по-різному вони можуть проявлятися. Це може бути якась агресивна поведінка, якась поведінка, яка така ворожа, яка може привертати до себе увагу, яка може багатьом не подобатися. Коли в нас ПТСР, в наші ось ці флешбеки, це те, що ми не можемо інтегрувати. Це якийсь досвід, який ми не можемо застосувати в житті, ми не можемо його переварити, ми не можемо з ним жити. І він через те, що ми його не приймаємо, повертається до нас в ось такій формі, коли ми можемо чітко бачити ту ситуацію знову. Вона може повторюватися і переслідувати нас. Оскільки у людей дійсно це великі якісь втрати і дуже болючі моменти, які просто так, без якоїсь допомоги зовні, ну, неможливо інтегрувати, тому дуже багато військових не можуть спати, вони не можуть навіть заплющувати очі, тому що до них це все повертається у вигляді флешбеків і так далі. От, і Саме тому це один з пунктів, чому я дуже сильно раджу цю книжку, оскільки це важливо знати. Як мінімум знати, так, окей, ви можете пройти повз, ви можете на це не відреагувати, це ваша особиста справа, але знати, як краще себе поводити, це нікому не завадить. Окрім цього, тут ще є дуже класні методи боротьби з тривожністю, як взагалі з цим жити, що саме потрібно обирати, якого терапевта. Тобто, ну, книжка дійсно дуже цікава, дуже класна. І навіть якщо ви не психолог, вона написана максимально легко, в ній є жарти. І, типу, Володимир Станчишин дуже крутий чоловік. Раджу. Він ще і когнітивно-поведінковий психолог, тому фігні не посоветую. Ще і про депресію в цій книжці, про те, як взагалі її розпізнати, які пункти, там є 5 пунктів, які обов'язково є у людей, яких є депресія. Як мінімум, це от такі два пункти, які я точно запам'ятовую. <laughs> Це те, що людина спить, прокидається, скільки би вона не спала, вона все одно втомлена. І другий момент – це те, що людину нічого не може порадувати. Тобто все, що їй там колись їй приносило радість, все, що вона робила, більше не тепло, ні холодно взагалі від того. Тому, якщо <laughs> я вам не забагато проспойлерила, дійсно дуже раджу цю книжку. Тому, якщо ви читали, напишіть ваші думки з приводу цієї книжки, якщо ви не читали, чи хотіли би ви її почитати. І можете писати ще щось по типу того, що ви можете порадити почитати. Особисто в мене зараз ще, що я можу порадити вам почитати, так це «Тіло веде лік», оскільки це книжка теж <laughs> така більш психологічна, я наразі читаю тільки от щось подібне. Вона важка, вона цікава, вона більш так ще науковою мовою написана, там багато досліджень, і, можливо, це захочеться трошки скіпнути, але треба, так треба. Все нормально, все нормально, так треба. Ось такий був мій спіч про те, що мене турбувало весь цей час, <laughs> про що я думала, тому що ця книжка дійсно залишила такий великий слід в мені. І ось ці думки про те, наскільки важливо цінувати своє життя, бути з близькими, бути емпатичним, бути тим, хто зможе підтримати людину, наскільки це все важливо і наскільки дуже часто ми не звертаємо на все це увагу і просто думаємо, ой, та все буде нормально, все пройде, це от поплаче, почнеться там біла полоса і так далі. Ні. Будь ласка, підтримуйте своїх близьких, кажіть їм частіше, що ви їх любите, що ви завжди на їхньому боці, що ви дійсно готові вислухати їх і, якщо потрібно, просто посидіти поруч, помовчати, обійняти, і цього дійсно може часом бути достатньо. Так що дякую вам за перегляд, дякую за те, що ви підписані, за те, що ви слідкуєте за моїми соцмережами, телеграм-каналом, тіктоком, не знаю, все це тут є, всі ці посилання. От, обіймаю і бажаю всім читати класну літературу.